Один з наймасованіших обстрілів Южненської громади здійснила Росія в ніч на двадцяте жовтня. Напередодні моніторингові канали повідомляли про активність ворожої розвідки. На офіційному каналі голови Одеської обласної військової адміністрації про нічну атаку йдеться. Вночі ворог знову комбінованим ракетно-дроновим ударом атакував Одещину. Більшість повітряних цілей знищено силами П П О. Проте є влучання із пошкодженням цивільної портової інфраструктури, виникло кілька пожеж. Інформація про загиблих та постраждалих не надходила. Відповідні служби працюють над ліквідацією наслідків атаки. Внаслідок російської атаки в будинках одного з мікрорайонів Південного зникло газопостачання.
Була поско- пошкоджена інфраструктура газової системи подачі газу до міста на одному е, із мікрорайонів. Зараз ці питання всі вирішені, е, газ поступає, е, відновлюється. Ну а конкретно там портовська інфраструктура, зараз там працюють служби, які, я не знаю, вони дадуть скоро, мабуть, свої заключення.
В ніч на двадцяте жовтня Росія випустила по Україні шістдесят три повітряні цілі, збито або подавлено тридцять вісім ворожих Б П Л А. По країні зафіксовано влучання трьох балістичних ракет та двадцяти ударних Б П Л А на дванадцяти локаціях, йдеться на офіційному каналі Повітряних сил України.